В людину, ми з землі створені, і в ту ж землю самоповернемося.
Така активна людина була, веселий, життєрадісний. Завжди намагався допомогти сусідам, щось піднести старшим людям, людям похилого віку. Ну, з нього ця енергія просто випирала. Він не ухилявся від служби, в нього був воїнський дух захисту своєї батьківщини і для майбутніх поколінь, щоб дойти до перемоги, він прикладав всі свої зусилля, які він міг. Прикро, дуже прикро, що ми сьогодні його провожаємо. Я думаю, що якби все склалося інакше, він би передав більше досвіду свого життєвого молодому поколінню.